Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під Харковом під час боїв Савченко знову відзначилася та завела хлопців в пастку. Є, на жаль, загиблі. В той же час Леся Поруцька-Сакович пише наступне. Була розмова з хлопцями з-під Авдіївки, тими, де відбувався прорив китів. Підособили з Києва. Савченко забрала свою роту із лінії фронту оголену полуділянку. В діру пішла орда, порушено справу. Хлопці кажуть, вона виконала наказ від Єрмака, отримає орден і замкнуть. Все дуже паскудно. Богдана Савченко – явний агент ФСБ, і вона командує ротою. Абсурд. Мій командир роти отримав вже дві догани через відмову виконувати злочинні накази. Недарма існує думка, що НАТО хоче ввести війська, щоб врятувати ситуацію, опираються зірмаки, але ситуація досягла такого рівня, що питати ніхто не буде, як кажуть союзники, the game over. Враховуючи те, що практично вся влада в чекістів, а на Україну очікує турбулентність. Був один генерал Залужний, який не виконував їхніх наказів, вони його з'їли, але ж не проковтнуть, бо він застрягне в них в глотках. Твітерянин Богдан Бойко про себе. Саме він зібрав інформацію, пишу правду про злочини зірмаків, аналізує, прогнозую розвиток подій в Україні і світі. В той же час снайперка бойовиків ЛДНР із позивним Багіра ще в минулому році потрапила в полон до українських військових. Її не обмінювали, адже її чекають довгі роки допитів та рішення суду, яке очевидно, що буде для неї довічним. Про це йдеться у телеграм-каналі Фашик Донецький. Позивний Багіра, снайпер взводу снайперів 11 ОМСП, військова частина 08818 ДНР, перебуває у полоні ЗС України. Була поранена, медична допомога надана, на її рахунку чимало загублених життів як військовослужбовців ЗС України, так і мирного неугодного владі ДНР населення Донбасу близько 40 осіб. Як і належить снайперу, має розвинені інстинкти виживання, тому йде на контакт та співпрацює з слідчими органами України. Передає привіт командиру взводу старшому лейтенанту Зуйко Сметаніні Олені Сергіївні Гюрза. Кинули, знаючи, що я поранений, маючи нагоду забрати мене, просто вирішили злити, сподіваючись, що помру. Хочу зауважити, що випадки зради командирами останнім часом досить поширене явище у лавах ДНР та ЗСРФ. З військового квитка відомо, що затриману рашистку звати Ірина Старікова. Їй 40 років, військова освіта у снайперші відповідна ПТУ Донецьку, яке вона закінчила у 2000 році. Користувачі соцмереж попросили українських військових помститися окупанці за минуле, але бійці ЗСУ не такі. В той же час, за даними різних телеграм-каналів, снайперка була правою рукою та помічницею Олександра Захарченка, того, який відправився на концерт до Кобзона у кафе «Сєпар» в далеких роках. І от деякі анонімні телеграм-канали запереживали уже за нашу Надію Савченко, але щось таке не Багіра може розповісти і про неї. В свій час під час телефонної розмови ватажок ДНР Олександр Захарченко просив Надію Савченко та Володимира Рубана віддати йому секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова після перевороту.
Про це йдеться в матеріалах генерального прокурора, оприлюднених у справі Савченко. Ще прохання Турчинова їм особисто віддати. Я кажу, прохання буде нецензурно, простіше нам самим з ним розібратися. Ну, це було особисте прохання цього Захарча на війну на Донбасі і за все інше, за його нецензурно накази. Говорила вона в розмові з одним із свідків. Нагадаємо, що Турчинов був виконувачем обов'язків президента України, коли на Донбасі почалися бойові дії. До приходу президента Зеленського Генеральна прокуратура вважалася депутата Верховної Ради Надію Савченко і голову громадської організації «Офіцерський корпус» Володимира Рубана співучасниками в спробі скинення влади. Всі пам'ятають про те, що тоді чворила Савченко і на кого вона опісля почала працювати. Тому Багіра може пролити світло на багато речей і є дуже цінним кадром для ЗСУ. Про полон Савченко, про те, як вона сиділа в Росії, і про те, як поклала десятки своїх хлопців безглуздими штурмами на руку ворога. Ми з посиленням на військовослужбовців розповідали у попередніх відео. Висновки робіть самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.